Коли Тихонович пішов і оставив такий запас великий, я йому якось задавала питання, говорю, що ти от пішов, от зараз там побуде Матковський, може ти хотів вернутися?
Прірву.
Він мені сказав: Віра, вони його розікрадуть, погуляють ці годи.
Все одно.
А мені що, знову закачувати рукава і все ставити, да, да, і все на, на свої міста.
Влада тільки псує людей.
Дійсно було багато нанесено вреда за каденцію Матковського. Я не хочу це скривати, як ні, абсолютно ні.
Ви не боїтеся це казати.
Я не боюся, я говорю правду, я не буду там, мені абсолютно все одно, хто буде мером.
І ну я просто уточнюю.
Але я як жінка великого політика, я бачу, що відбувається, і мені це болить.
Болить душа, як патріот.
Болить душа, тому що було багато всього зроблено. Я можу сказати, Мамай не приніс стільки вреда. І це вже е, плюс.
Якийсь позитив.
Хоч якийсь плюс.
Дай Боже, щоб наступний теж був
Так. Дуже важко дотягнутися до Анатолія Тихоновича.
такої планки високої.
Да. Її практично, я думаю, мабуть, такі люди, як Анатолій Тихонович, вони взагалі народжуються раз в тисячу років. Тому що ті об'єми, які були зроблені за його каденцію, їх неможливо досягнути. Ми бачимо, ми бачимо, десять років пройшли і глобальних перемін нема. Це, може, там чисто символічно підтримують якусь чистоту.
Да, ми бачимо, що ви.
І це. Але дуже б хотілося, щоб люди прийшли, хоч би не навредили цій країні, не вредили, не розкрадали її, не пускали все це.
Ну, а якого ви бачите справжнього господаря? Чи може з'явитися така людина в Полтаві? Ну, все-таки хочеться вірити, ну поки що ви не бачите.
Поки, поки я не бачу. Поки не бачу, може ще там хтось видивиться, але я поки не бачу.
Визирне, да? А чи не намагаються кандидати використовувати, знову ж таки, ім'я вашого чоловіка, можна сказати?
Ви знаєте, я б не скажу, це конкретно є там Жиденко, да.
Призивають вас агітувати за когось, ні?
Ні, мене не, не, я не політична фігура, я займаюся строго фондом Анатолія Тихоновича, і мені цього достатньо. Але якщо когось би цікавило той досвід, який я маю від Анатолія Тихоновича, повірте, я його знаю, такий великий.
Ви можете, да, ідеї ці всі, да, передати дійсно.
Але людям, може, це не потрібно, чи вони, може, вважають, коли прийшли до влади, вони все знають, але повірте, це, да, вони це, це треба з великим, це страшно великий труд і великий досвід, розумієте?
Вони поки що рвуться тільки що, да? А як ви відноситесь до нинішнього мера?
Ви знаєте, я сказала б так, що я хоч не бачу, щоб він наробив вреда місту. І це, да, і це вже якийсь плюс.
Нема такого.
Тому що попередні були, які мені це не подобалося. Це було...
А можете назвати там Матковського, чи, чи, чи ви боїтеся?
<laughs> Ну, а хто був попередній? Тому я нікого не боюся вже.
Не будете, там вже нікого не боїтеся.
Моя дорогенька, моя.
Ні, ну,